Сьогодні визначна подія в історії Новгорода Сіверського. Ми відзначаємо 68-му річницю визволення нашого міста від німецько-фашистських загарбників. Зранку біля адміністрації зібралися представники влади, працівники установ, організацій та підприємств міста, ветерани, школярі, аби вшанувати пам'ять полеглих у роки Великої Вітчизняної війни та відсвяткувати День міста. З кожним роком ветеранів Великої Вітчизняної війни все менше. У знаменний для міста день збираються одиниці, аби не тільки відзначити свято, а віддати належну данину пам'яті тим, хто не повернувся з поля бою.
Мало сегодня осталось у нас ветеранов, участников боевых действий, которые защищали нас, защитили Европу от фашизма. На сегодняшний день 127 человек. Потери только за один год составило 49 человек. Конечно, такими темпами, если будем расти, то через 3 года буквально у нас не останется ни одного ветерана. Да и это неудивительно, самому молодому сегодня 84 года. Так что этот день, с одной стороны, он и как память хорошая, и, ну, как гордость, и с другой стороны, и грусть какую-то наводит, потому что все меньше и меньше остается тех, кто действительно завоевал нам вот эту жизнь.
Ветерани помирають, проте пам'ять про них вічна. І дуже хотілося б, щоб так було завжди, щоб нинішнє і майбутнє покоління не забували своїх героїв.
Этот день, в общем-то, и радостный для нашего города, нашего района, вот, но в то же время это и день скорби. Потому что радостный, потому что в этот день была получена независимость, свобода для наших людей. Но скорбно то, что за эту независимость и скорботу заплачено кровью, кровью наших молодых людей.
За традицією, святкова колона урочистою ходою пройшла до обеліска слави. Сіверяни вшанували пам'ять загиблих у роки Великої Вітчизняної війни і в знак вдячності за їх величний подвиг низько схилили голови та поклали до підніжжя монумента квіти. Далі колона рушила до монастиря. Осінні квіти були покладені на алеї героїв до пам'ятника жертвам фашизму. На вічну пам'ять про загиблих відслужили панахиду. Після чого отець Мойсей звернувся до присутніх та поздоровив з великим для міста днем.
Я еще раз поздравляю вас с праздником и желаю, чтобы сегодня улыбки и радость превозмогали обиды и всевозможные несогласия, которые существуют между нами, чтобы мы радовались, но радуясь помнили, что эта радость дана нам, возможность этой радости дана нам подвигом тех людей, которые жили до нас. И мы, в свою очередь, должны тоже что-то, какой-то подвиг, что-то прекрасное оставить своим потомкам.